Так, всім привіт! Сьогодні у нас Трафік. Їздив я в магазин, купив оригінальний датчик тиску. Він вже у нас встановлений. І, як то кажуть, одні помилки потушив, другі появляються. Е, ну, частину гасне. Плюс у нас появилась нова функція рециркуляції отработанного газу, положительное отклонение в контурі. Уже і клапан Е Г Р щось починає вимахуватися. Тобто, перше він погано запускався, але через пару цокань він запустився. Е, тобто треба буде його зняти і подивитися, можливо, він забитий, або у нього щось непорядок з соленоїдом. Ну, в будь-якому випадку його треба буде відкрутити, почистити. Це у нас два болта. Так. А може і три. Три або чотири навіть. Так. А ну заглушу. Заново запустимо. Працює рівнесенько, чотенько. Запускається поки що. Ну, перших пару разів я мусив пару раз маслати. І от вибило цю помилку. Ну давайте що. Але бачите, не активно, типу історія. Тобто, значить, він підзаїдає. Давайте спробуємо видалити. Так, оця помилка у нас погасла. Зараз у нас, якщо от виключити, витягнути ключ. Назад. Запіхуємо. Так, стартує все чітко. Помилки. Так. Ну, зараз, якщо знову не підключ, треба буде вийти на основне меню. Могло, типу, загубитися зв'язок, бо витягував ключ і зв'язок, швидше всього, втрачено. Ну. Так, сообщение о неисправности отсутствует. А ну давайте подивимося. Атмосферний тиск. Скорости, давление топливной магистрали. Давайте давление наддува, раздатчик на основе стоит. Э, так. Напряжение клапана рог. Э, регулятор отработанных газов. Э, подивимося. Напряжение питания расходомера воздуха. Давление атмосферное. Температура повітря, подивимося.
Расход воздуха. Температура воздуха. Встановлений тиск наддува. Ну, коротше, все, що ми можемо подивитися. Давайте подивимося, що воно хоч щось, якісь датчики покаже. Атмосферне давлення дев'ятсот вісімдесят чотири. Давлення до дев'ятсот сорок шість. А ну газнем. Давлення магістралі є. Ну, параметри контуру наддуву міняються. От тільки отут во в тиску щось мені непонятно. Може, воно таке має бути. вісімсот мілібар. А ну, друзі, кажіть, в параметрах цих є, а от коли газуєш, воно мало би вроді би бути більше, правда тут? Або там турбо щось не додуває. Або то є тільки за те, що воно на холостому ході тут стоїть і тому воно не дає розгазовуватися. Тобто в русі, можливо, воно буде розгазовуватися. Так, добре. Жодних помилок поки що у нас не появилось. Тобто, якщо... Вон, давайте повний пуск і зараз система впрыска. No fault code. Тобто, бачите, всі помилки ми цим устранили. Так, коротше, куди не лізь, я вже з ЄГРом, скажімо так, вроді би зараз помилки не вибиває, але ми все одно потім знімемо, почистимо. Як бачите, зняв фільтр. Думаю, ну подивлюся до фільтра, бо один з підписників, е, чи просто глядачів, не знаю, не дивився, чи він підписаний на мене чи ні. Ну, не факт. Написав, подивіться до фільтра. Фільтр тут ніхто ще не міняв. Я думаю, зніму. Дивіться, який прикол. Що ви поняли, оце во вся трахамуть, вона була в тому отворі, де забірний, завтулено. Як ви думаєте, може на цьому автомобіль дихати? Я думаю, що ні. Е, елементарно навіть нереально було рушити з місця. Е, зараз їдемо, ще візьмемо фільтр. Просто дуже багато катанини непотрібної. Але прийдеться. І зараз я пущу, подивлюся, як у нас працює двигун так. Зараз бубоніти трошки буде, бо без фільтра. Ну, хоча б обороти мали би набирати. А ну-ка.
Ну, все одно, тут щось, ще щось є. Е, попри цей фільтр, все ж таки там ще щось є. Так от мені здається, що в Е Г Р теж проблема. Попри те, що фільтр душиться, то ще щось ще є з Е Г Р. Так, зняв фільтр, світла, як завжди, немає. Е, мається на увазі корпус. Повиковирював вон ще залишки. Це воно залишки з фільтра. І зняв Е Г Р клапан, давайте. Ось в такому стані. Бачите, наскільки заліплений гівном всяким. Цей клапан у смерть. Сквозних отворів немає. Коротше, зараз попробуємо це вимити. Так, сама брудна і неблагородна робота — це очистити клапан Е Г Р. Тобто руки в тебе чорні були як смерть. Но мало хто оцінить цю твою роботу. Коротше, тепер у нас все чітко працює. Клапанець гарно вичищений. Можна назад ставити. Нормально вертається. А то, що ви поняли, я нажав, а він назад з затримкою капець якою вертався. І то не до кінця. Зараз хоча б не штир вже майже на рівні з площиною, а тоді вертався десь до такого положення. Тепер у нас нормально клапан сідає повністю до упора. Діло буде. Ну, я так думаю. Так, у нас ще є одна проблема. У нас різьби тільки є на цих двох болтах. І то, що ви поняли, я винти відкручував, вони не були затягнуті взагалі. А от на цьому, походу, взагалі різьби немає. Е, не знаю, ось попробуємо або якийсь інший болт підберемо, може з довшою різьбою. Ну, ззаді нема доступу до цього. Ну, коротше, зараз будемо щось мутити. Можливо, з довшою, з довшою різьбою просто болт поставлю. Легонько, не сильним фанатізмом, скажімо так. Поставимо зараз на герметик. Збираємо назад. Я єдине, за що переживаю, щоб от раз тут така задниця, щоб цієї задниці не був запакований весь інтеркулер. Бо інтеркулер так само, якщо він забитий, ось така сама буде біда з роботою двигуна. Е, надію, що тільки було цей момент і фільтр. Ну, давайте попробуємо. А ось може повезе. Так, коротше, замахався я. Е, з довбаним ЄГРом побавилися. Якщо два болта ті старі прикрутилися, то на нижній підібрав болт чуть-чуть більше від товщині різьби. Перенарізав там різьбу, але так як він там по довжині трошечки болт задовгий, я вже не став бавитися, бо світла немає, щоб болгарку підрізати болт. Я просто підклав гаєчку, тому, ну, скажімо так, виглядає це отак. Тримати буду по-любому. Все, у нас ЄГР зажатий соосно повсюду.
Фішку одягнув. Зараз хочу побавитися ще. Іду я, напевно, по інвертор, аби включити тут більше світла. Якщо тут у нас, наприклад, в цьому отворі. Е, де то я поклав? Тут гаєчка є. А, о, шайбочка. Отаку шайбу хтось захлабінив. Ось тако. Аби зафіксувати цей фільтр. То з цього боку, що обірвано, тут взагалі ніхто нічого не напрягався. Тому, коли запускаєш двигун, ось ця ботва тарахкає так, що, що просто не знаю, як сказати інакше. Коротше, задниця повна. Ех, фільтр завтра. Вже в неділю ми нічого не знайдемо. Аж післязавтра, швидше всього. Знайдемо фільтр і тоді вже поставимо тут фільтр. Такий, як має бути. Так, на ньому маркировка фільтра не пишеться? Ні, не пишеться. Ну, по каталогу пошукаємо. Коротше, бачите, підплавлений корпус. Все ублюдськи страшненько. Е, корпус беушний на розборці. Ну, по крайней мірі, в інтернеті десь за півтора-дві тисячі гривень коштує. Я не знаю, чи є сенс з цим бавитися. Е, з покупками мається на увазі. Захоче власник добитися ідеалу від цього автомобіля. Він скаже, тоді йому підшукаємо на, на зараз. Я зараз спробую підпаяти там. Тут ще би так і буде, з цього боку підпаяємо зараз якесь вушко і теж зробимо якесь кріплення. І збираємо назад докупи. Будемо пробувати стартувати. Сподіваюся, що ми підлікували то, що недоліковане. Е, що ж мені не подобається, робота актуатора. Є, є вірогідність тому, що актуатор теж мертвий. Бо коли я запускав двигун, е, клапан дуже сильно звенів. Звенить тоді, коли, наприклад, клапан підсасує, а турбіна не роздувається. Просто цікаво, чи взагалі. Ого. Та й то якийсь капець просто, дивіться. Геометрія не рухається. Я сумніваюся, що то, що зараз ми робимо всі ці маневри, що цього буде достатньо. Тут ще треба турбіну знімати. Там, в принципі, на цій геометрії там просто клапанець. Він має приводитися в рух цим актуатором. Тому він і дзищить. Тому вона і не роздувається як належним чином.
Ну, все одно, в будь-якому випадку, навіть попри те, що геометрія не працює, воно все одно має якось хоч трошки бодріше працювати. Е, наша задача зараз запустити так, щоб можна було переїхати потім на підйомник. І на підйомнику знизу вже буде більше доступу до турбіни, і там ми вже тоді турбіну знімемо, подивимося, що там відбувається з клапаном, чому він заїв, чи це сам актуатор. Тобто відкручую актуатор, попробую порухати флажком. Якщо флажок буде рухати, знаєш, заклинив актуатор. Поміняємо актуатор. Актуатор теж в районі півтора тисячі гривень. Ну, якщо не оригінал, то не космічно. От тако і поступово-поступово, куди не залізь, всюди задниця. То ви представляєте, до такої степені їздити, щоб фільтр тако пожувало, бачите, його роз'їло. Це все було поприлазило сюди. Добре, що у нас є ще така сіточка тут всередині, що вона це все діло не пропускала. Ладно, коротше, збираємо полегоньки і будемо пробувати, що воно собою покаже. Я думаю, десь зараз за кілька годин, за годину вроді би, має дати світло, зараз сьома година. Може, щось і попаяємо. Так, фільтра немає, просто накинув поки що. Світла ще досі нема. Ну, підзібрав, скажімо так. Моя задача зараз е, почищу помилки, по-любому від'єднувалися фішки і тому подібне. Так, що у нас там? Вот. Функция рециркуляции карбоновых газов, положительное отклонение в контуре. Хе, ще би. Так, давайте почистимо всі помилки. Попробуємо запустити. І як він буде працювати. Єдине, що переживаю, ворота закриті. Зараз як тут запущу, тут такі дими будуть. Так, запускається зразу, але ну, це кришку треба прикрити. Але слухай. Я думаю, чути, як клапан жужжить. Це говорить про те, що є утечка. Зараз я навіть попробую е, клапан е, цей актуатора. До нього попробую під'єднатися, зробити вакуум. Як бачимо, от зараз я взяв цей шланжик, який йде вон туди, і на саму турбіну. І створюємо вакуум. І представляєте, тримає. Тобто, хоч актуатор не ходить, не рухається, но е, сама трубка ціла і сам актуатор вакуум тримає. Коротше, треба дивитися до самої турбіни. Так, вияснили, що фільтр заміна. Е, ЄГР почистили. Думаю, та подивлюся хоча б, що там взагалі по рівню масла. Давайте тако відкручую, знаєте. Чінк. Та-дам! <laughs> А тут огризок, і ще якесь таке сміття, блін, на кінчику. Ще якесь болото на середині. Коротше. О, світло дали. Коротше, з задниці, я не знаю, що там взагалі твориться, і де той кусок впав. Ну, коротше, автомобіль цей подарочок мені такий конкретний, що я зараз з нього просто в шоці. Я вже, знаєте, стільки всього продіагностовано, вже досить багато дорогих, дорогих речей замовлено і куплено. І я бачу, що там на кінця не край не буде. Так, е, треба буде пошукати іменно цю вставку щуп. Я думаю, на продажі є по-любому. Бо, е, я так поняв, власник на широті знайшов іншу кришку. Кришка, правда, зовсім інакша і на металевому щупі. Напевно, таким чином, може, і в неї міряли е, рівень масла. Вся іменно забава в тому, що по ньому теж міряти рівень масла під питанням, бо я думаю, вже е, по реношках ви зрозуміли. Вже на Мегані була історія, там, де щупи відрізняються по довжині. Хоча вони зовсім абсолютно одинакові, а насправді вони по довжині відрізняються із-за висоти поводка і тому подібне. Тобто це може бути від іншої кубатури, відповідно там поводок може бути вищий або нижчий. Тому орієнтуватися по іншому щупу, який не від цього автомобіля, не від цього двигуна, немає доцільності. Так, це у нас залишається до понеділка, поки на неї запчастини будуть, і тоді її будемо переганяти на підйомник. Дали, до речі, світло. Зараз <laughs> по пістолет провіряю на герметичність фари. Привезли дві фари. Ця фара поки що себе веде цілком добре. То не звертайте уваги, то просто мильний розчин зверху на фарі. Для того, щоб фару перевірити на герметичність, у неї є два варіанти. Ну, переважно, на, ну, в даному випадку давайте Audi. Audi у нас має, е, можна подати тиск повітря і обшикувати мильним розчином. Ось через цей роз'єм. Або отут, во, бачите, внизу є ще один вхід. Сюди так само спокійно оцього пістолетик заходить. Тобто встромили його і пішли подавати тиск і відповідно обшикуємо поверхню. Ця фара, не знаю, чи вона у нього потіла, чи не потіла. От другу точно потіла, я знаю. А от цю просто привезли, чи просто на перевірку, чи як, не знаю. Герметично. Цю фару ми не будемо чіпати. От другу фару, до речі, ця фара не ремонтована. Ось вона має закльопки рідні, і видно, що з герметиком тут все добре. А от другу фару, фару у нас піддавалася ремонту. Давайте попробуємо зараз другу фару. Так, ось по цій фарі ми бачимо вологість. Є вологість. Плюс у нас є тут тріщина на склі. Можливо, десь є у нас пропуски. Як бачимо, тут ця фарба вже Перепаковувалася, тобто можуть бути дефекти. Давайте ми зараз попробуємо так само вставимо пістолетик і пінкою обробимо. Так, а ось зараз цю фару вже теж перевірили і знайшли ми пошкодження. Ось ось це во. Так, воно сховане, тобто це можна відремонтувати і замітно не буде. Коротше, у нас є тріщина, яка йде сюди і аж на всю довжину, аж сюди. Плюс ще одна тріщина тут поверху. І зараз тако не видно, але коли я зараз дам мильний розчин, і давайте отако. Опачки. Бачите? От вам і сюрприз, йолки-палки. Так. Треба ремонтувати. Так, ось так ми заплавили, запаяли полікарбонат. Він паяється не дуже ахті, але плюс тут ще зверху лак. І щоб він розтікся, його треба було трошки нагрівати. Так, є. Зараз перевіримо на герметичність, і якщо все добре, фару можна буде віддати, але трошки ще посушимо її. Так, ще раз вам покажу, що все чики-пуки, чик-чик-чик. Як бачимо, у нас тут порядок. Так, фару висушили. Все. Ось такі о прикольчики бувають. Ну, фара ущербна, тут би здалось би скло поміняти, але я думаю, оце во невеличкий дефект. Оце во там якесь сміття, пальці зсередини полишалися, були майстри, що це клали, цю фару спаковували. Я думаю, бігати буде. Її просто розпаковувати небезпечно, бо на ній є багато скритих тріщинок, не знаю, чи це тріщинка, чи це просто слід від спайки. Ну, вони не пропускають. От бачите, отут, бачите, лак потрісканий. Це може бути теж просто тільки лак потрісканий, типу сам пластик цілий. Але має тріщин достатньо, отако, дивіться, під яким це кутом взяти, отако, щоб було видно, бачите? Все встріскано. Тобто той, хто перепаковував, напружував стекло дуже сильно. Ось таке схлобучування. Моя пайка. Чіпати, щищати не будемо. Тут от уже якесь є напруження, бачите, типу як тріщина, ну воно не пропускає, тому чіпати не будемо. Все, якось так. Отакий був деньочок, трабах, гонки і тому подібне, але хоч щось та й зробили. Добре, якось так, всім па.